Останній, вибігай.
Все, Яремочка, читай, рахуйте самі, до 5 ж вміємо рахувати.
Все.
П'ятий раз на швидкості вилетіли.
Ярослав Линдюк, готуєшся, готовий? Оп!
Швидкість, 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 давай швидко. Додавай, додавай трошки, по ходу додавай.
Чотири, останній.
Розворот назад.
Вибігай, вибігай.
Діагональ.
Хто зробив тут, іди на Іллінойс. Так, Владислав Третяченко, готуєшся, Серафім. Готовий? Оп! Раз.
Не, у Крафта Олимпия, а у этого Мальва, у Валеры.
Чотири, останній.
Добре, добре, рухайся, так. А я не бачу, я сказав, хто закінчив, брали м'яч і жонглюємо.
Стоп!
Що ви посідали, як на базарі баби? Та ви що?
Серафім.
Ми приїхали попрацювати чи посидіти, додому можна посидіти. І там атмосфера краща, ніхто не кричить.
Трошин Захарій, готуєшся.
Підняли м'ячі, жонглюємо, кажу.
Готовий? Оп! Раз.
Відійшли, уважно слухаєте своє прізвище. Названо прізвище, що готуєтесь, підійшли, поклали м'ячик, ножки працюють.
Чотири, останній.
Професійно все має бути, а не як попало.
Захарій Остапчук Давид, готуєшся. Готовий? Так.
Остапчук уже поклав м'яч і стоїть, чекає.
Оп! Раз. Чотири, останній.
Швидкість, швидкість. Добре.
Давід Лящук, я готуєшся, Ярослав. Готовий? Оп!
Добре, два. Швидко, швидко переключайся. Швидко.
Ярослав, Пиріг Павло, готуєшся. Готовий? Оп! Раз. Перетнув і одразу дивишся, де загорілося. От відразу, да. Давай, три. Чотири і останній.
Добре, єсть, хорошо. Підняли м'ячі, не стоїмо, не стоїмо. Чому ви стоїте?
Гудков, готуєшся.
Жонглюйте, кайфуйте від м'яча.
Готовий? Оп! Раз.
А?
Перетнув і відразу дивишся, відразу.
Можна підійти і грати, контролювати м'яч в парах.
Давай.
Підняли м'ячик і в парах його
А хто готується, я не почув.
І давай, давай швидше, Гудков.
контролюємо.
Останній. Все.
Що я?
Гудков. Герега готується. Стоп! Готовий? Оп! Раз.
Я ще не зробив.
Чотири, останній.
Я готуюсь.
Так, подожди. Так. Господи, сейчас, секунду, подожди.
Швидкість, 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 швидкість. Не стоїмо, не стоїмо.
Мирончук, готуєшся.
А чому ви всі стоїте?
Так, Нікіта.
Підняли м'ячі, жонглюємо. Що ви дивитесь?
Готовий?
Ви що, не бачили цей тест восьмий раз дається?
Оп! Раз. Сразу скануй, де загорілося.
А я не пропустив ось таку.
Два.
Добре, добре, добре. Стараємося, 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 стараємося.
Три. Чотири. Давай останній.
Добре, молодці. Браво!
Стоп!
Ось твій м'ячик, будь ласка, піднімаєш і жонглюєш. Піднімаєш і жонглюєш. Ніхто не стоїть ні секунди на майданчику без жонглювання.
Мирончук. Волошин, готуєшся. Готовий? Оп! Раз. Два. Відразу перетнув межу і по сторонам дивися.
Да, відразу, відразу скануй простір, відразу.
Стоп!
Все, береш м'яч і виходиш, жонглюєш.
Раз.
Давай, Ванечка. Ваня, ти зрозумів сутність?
Волошин.
А в парі можна?
А? Можна в парі, да, без проблем.
Так, Волошин, зараз хвилинку. Готовий? Оп! Раз.
Я вилучив до тебе.
Свердун, готуєшся.
Давай, Маркіянчик, готуйся. Ти маєш взагалі ракетою летіть. Давай, Ванечка, вже гуляєш по дистанції.
Все, стой, стой.
Ванечка, 5 разів, дивіться, я в своєму віці показую, як то має бути. Ну, хоч елементарні речі. Я стою готовий так, оп, максимально зірвався. Раз, перетнув, я несусь уже. А він виходить на дистанції собі в розвалку. Ну то не робота.
Свердун Маркіян. Якимишин Матвій готуєшся. Готовий? Оп!
Давай, давай, Яремочка, давай, синок, знаю, ти можеш.
Раз.
Давай, сина, давай, ні, до кінця. Тепер змійка. Швидко, швидко, змійка назад.
Останній, вибігай. Матвій Цуцман, готуєшся.
Яремочка, молодець.
Готовий? Оп!
Молодець, ти почав хвилюватися на дистанції, так?
Раз.
Добре, добре, швидкість. Ай-яй-яй. А ти вліво подивився, вправо подивився, а вліво ні.
Сам, не підказуй, сам. Чотири, останній.
Ай-яй-яй. Маркіянчик, давай, не втрачай час, не секунди час не втрачаємо.
Іван Цуцман. Остапчук Максим.
Працюємо.
Готуєшся. Готовий?
Мужчина, хорошо.
Стоп! Я ж не сказала оп.
Стоп, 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 стоп.
Я питаю, готовий? Так.
Будьте уважними.
Слухаєш далі.
Будьте уважними.
Готовий? Оп! Раз. Відійдіть.
Давай, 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 швидкість, швидкість, швидкість. Два, добре, швидше, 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 швидше. Добре. Сам рахуй. А я. Давай, останній, останній, швидко, вибігай просто. Браво, браво, нормально, нормально.
Остапчук Максим. Любенко, готуєшся. Готовий? Оп!
Швидко, швидко, Макс. Швидко. Добре, Максиме, добре, добре, рухайся, рухайся. Ні, то ти ж не скануєш.
Куда ти побіг?
Ти ж біжиш, як ото знаєш, куди очі дивляться, туди й біжиш, а маєш бігти в ту сторону, куди треба.
Чотири, останній.
Максик, ну що ж ти так, сина?